Доброго дня, шановні земляки. Знову сьогодні у Ігоря Веремєєва.
Доброго дня.
Привітайся з нашими.
Доброго дня всім.
Прямий ефір, давно такого не було. А терміново чому захотілося поспілкуватися, бо Ігор Веремєєв сотворив отаке чудо техніки
Та не чудо, везде воно є, просто що своїми руками.
своїми руками. І, наскільки я розумію, можна купити таку штуку за 12 тисяч, EcoFlow починається від 30 і далі, далі, далі. А скільки така штука може протримати енергозабезпечення в звичайній хаті?
В звичайній хаті, якщо вімкнути телевізор, інтернет і світло, протримає 7-8 годин.
7-8 годин. І тут літіонні акумулятори, да?
Літіонні акумулятори на 100 ампер ємність набрана, можу показати.
Не кислотні. А, покажи, будь ласка.
У нас зарядний блок.
Оба.
І то ми маємо по 48, по 2 ампера ячейок, по 48 штук в трьох боксах.
Оце така штука літіон.
От і рахуйте, 12 вольт, 100 ампер.
Ясно. Ми продовжуємо тему вітрової генерації, енергетики, і я про що зараз балакаю і запитаю. Ми можемо оцю як його, накопичувач, приблуда, як її обізвати, ми можемо її підключити до того вентилятора, який ви зараз робите.
Приблуду. <laughs> Да, <laughs> да, ми можемо підключити, ми можемо вітряк ми можемо підключати до зарядних блоків, до павербанковських таких от контролерів.
Один. Угу.
Вот. Три вітряка, які будуть поштучно заряджати кожен павербанк, з яких набрана ця станція. Тут три павербанка.
А якщо один вітряк, бо три це вже незручно.
Да, можна один вітряк на.
Один, з чого підійде моторчик на той вітряк, який може заряджати всю цю штуку?
Да, от, що для зарядки, щоб 12 вольт видавав вітряк і підключити його до цієї станції, от у нас є 12-вольтовий вихід.
Який потужність потрібна?
Приблизно, я думаю, 5-6 ампер зарядний ток, щоб цей вітряк видавав. Такий вітряк можна зробити із пральної машини з прямого приводу.
Оба. У нас зараз тут лабораторія. Лабораторія у нас тут. <laughs> Так, і я так розумію, ми зараз подивимося, з чого може це получитись.
Ось, якщо сюди зайти, ось ця пральна машина, ось цей двигун.
Ага.
Тобто до такого двигуна, практично з такої запчастини Львіна Толя.
Ну, це основна запчастина, він же генератор потім буде.
Да.
Скажіть, скільки треба часу, от, щоб вітром надуло отуда електрики?
Да, і це приблизно 30 годин.
30 годин і надує. І якщо постійно підзаряджається, то може...
Це зразу добавлю сюди, щоб не було яких-то так запитань. Це при вітрі 1-2 метри в секунду. Тобто 1-2 метри в секунду вітер, і він приблизно видаватиме десь 5, 6, 7 ампер, десь там буде, ну, десь так. То я думаю, що десь 30 годин і ми маємо повністю заряджений станцію нашу.
І ще одне питання, яке не можу не задати. Скажіть мені, ми можемо збільшити потужність отієї штуки і збільшити потужність цієї штуки, щоб можна було повноцінно підключити домогосподарство, ну, наприклад, навіть з холодильниками, там, з морозильниками. Це реально чи нереально?
Ну, збільшити потужність цієї штуки ми можемо. Ми можемо додати туди ще 100 ампер акумулятор, ми можемо туди поставити інвертор на 3 кВт, а не такий, як там стоїть на 1,5, але 1,5 це пікова, десь на 700 Вт він там стоїть. То, допустимо, якщо ми поставимо туди на 3 кВт примерно, то да, то та станція буде потужність, вона виносливість у неї увеличиться. А от насчет вітряка, то все те, що я зараз сказав, 5, 6, 7 ампер, що ми можемо з нього витягнути, то більше ми з нього не витягнемо.
А що може? Ви можете знайти генератор, двигун-генератор, який може працювати більш потужно? Це дорого буде дуже?
Я думаю, що да, далі потрібно вже рахувати буде кошти, які не сильно виправдані в контексті того, що якщо поставити два, я маю на увазі таких вітряка, то це вийде дешевше, ніж шукати один якийсь такий, який би. Це все буде, як мені кажеться, так суб'єктивне мнення, в неоправдані які-то кошти вистрелювати. А от такі от з LG просто, от LG-шні машини, два таких генератора, якщо поставити два вітряка, вони багато місця не займуть, але це вже буде 10 ампер, і це буде, якщо ми там в два рази увеличимо акумулятор, то треба ж такі ж два вітряка, якщо ми хочемо, щоб, допустим, за яких там 30 часов у нас опять було 200 ампер.
Ясно. Дякую. Дякую, Ігоре.
Приблизно так.
Дякую. Земляки, нам блекаут не страшний. Я сподіваюся, що не тільки такі приблуди нас виручать, виручать наші ЗСУ нас. Все буде добре.
Куди ми?
<laughs> До нових зустрічей.
Це добре, так.
З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я Мирошник Василь Савич і Ігор Веремєєв.
До побачення.
Тему вітрогенерації, вітроенергетики ми продовжуємо.